У тисяча дев'ятсот двадцятому більшовики затвердили план Державної комісії по електрифікації Росії. Він передбачав створення тридцяти електростанцій, і третина з них мала бути ГЕСами. Цей проєкт ще називатимуть лампочкою Ілліча Леніна. План заклав основу енергетики майбутнього С Р С Р. Гідроенергетика інтегрувалася з іригацією та судноплавством. десятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять другого року у Запоріжжі відкрили Дніпрогес. Станція мала потужність у п'ятсот шістдесят мегаватт, яку пізніше розширили до півтора гігават. Тоді вона була найбільшою у Європі і не лише генерувала електроенергію для індустріалізації України, а й контролювала паводки на Дніпрі. Під час Другої світової Дніпрогес було зруйновано, але вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому станцію відбудували. Потому радянці змістили фокус на Сибір та Далекий Схід. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому на річці Ангара відкрили Братську ГЕС. Її потужність була чотири з половиною гігават. Такого світ на той момент ще не бачив. У подальшому гідропотенціал Сибіру став ключовим для Союзу. Каскади ГЕС на Єнісеї та Ангарі забезпечили енергією алюмінієві заводи та важку промисловість. В європейській частині домінував Волзький каскад, серія з одинадцяти ГЕС, яка перетворила Волгу на такий собі ланцюжок озер. Ці греблі не тільки давали енергію, а ще й сприяли судноплавству. Вони з'єднали Каспій із Балтією. Гідроенергетика Союзу росла по експоненті. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому ГЕС виробляли сорок шість із половиною мільярдів кіловат-годин, а до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого планувалося подвоїти цю цифру. До тисяча дев'ятсот вісімдесятих потужність усіх ГЕС С Р С Р доросла до позначки у шістдесят шість гігават і виробляла щороку двісті мільярдів кіловат-годин енергії. Але ціна такого прориву була захмарною, довелося затопити мільйони гектарів землі, тож людей примусово переселяли. Згодом це призвело до зміни клімату та втрати біорізноманіття. Те саме, що і по всьому Союзу, відбувалося і в Україні. Згадана нами Дніпрогес була першою у каскаді гребель на Дніпрі. Крім Дніпрогесу, на ньому звели ще п'ять гребель – Київську, Канівську, Кременчуцьку, Середньодніпровську та Каховську. Їхня загальна потужність складала три і сім гігават. Каскад протяжністю вісімсот кілометрів генерував десять відсотків електроенергії С Р С Р. Він забезпечував роботу промислових регіонів та іригацію двох мільйонів гектарів землі. Були ГЕС, але менші і на інших річках, наприклад, на Південному Бузі та Дністрі.